Якщо ви, перше, розумієте, в чому перевага жити за містом, друге, розумієте, в чому перевага жити в будинку клубного типу, і третє, розумієте, в чому перевага придбати квартиру вже з готовим ремонтом, запрошую вас зі мною. У будинку клубного типу, що знаходиться у селі Струмівка на території житлового комплексу «Струмочок», продається ще одна готова квартира з ремонтом. Зараз вона на етапі завершення ремонтних робіт. Загальна площа квартири становить 93 квадратних метри. Запрошую подивитися. По плануванню у квартирі передбачений передпокій, велика кухня-вітальня розділена на дві зони, три спальні кімнати, два санвузли. Тож починаємо огляд. Зараз ми знаходимося у передпокої. Тут є електричний котел та бойлер на 150 літрів. Це все буде зашито шафою купе. По цю сторону також ще будуть облаштовані меблі. І зразу від передпокою ми заходимо у кухню-вітальню. Зверніть увагу, так як я казала, вона поділена на дві зони. Робоча кухонна зона. Тут всі шафки для збереження посуди і кухонного приладдя будуть знаходитися внизу, зверху лише полички. Тут вже є індукційна плита, є посудомийна машина. Також по цю сторону на острівці в нас є мікрохвильова піч, духова піч та холодильник. Ось холодильник і, звичайно, морозильна камера. Далі ми можемо обійти ось так по колу. По цю сторону кухні вітальні буде вітальня. Тобто тут буде ще диван, телевізор. І зверніть увагу, що з кожної частини цієї квартири, з кухні, з кімнат є вихід на терасу. Влітку тут буде дуже красиво, тому що вже насаджені рослинки. От, і вони будуть цвісти і буде дуже гарно. Проходимо далі. Прямо по коридору у нас три спальні і санвузол. Спочатку покажу перший санвузол, там де у нас душова кімната. Тут у нас ще буде дзеркало облаштоване обов'язково, тут душ, кран, все є. І рушникосушка. По іншу сторону одна спальня кімната. З неї також є вихід на терасу. Самі спальні кімнати ми не вмебльовуємо, лише кухню, вітальню та санвузли. Зверніть увагу, в цій спальній кімнаті і та, що навпроти, є такі ніші для того, щоб поставити шафу купе, відповідно, вона не буде вам забирати зайвого місця. Тобто, відповідно, наступна кімната ідентична. Зараз я вам її покажу.
Проходьте, будь ласка. Тільки тут ніша буде вже по іншу сторону. Ось так знаходитись. Теж є вихід на терасу. І по іншу сторону в нас знаходиться, також зверніть увагу, що з коридору теж можна вийти на терасу. Зараз я вам покажу. Проходьте, будь ласка.
Амстердам.
Тут ніби такий як балкончик. От, тут у нас насадження, дитячий спортивний майданчик, сквер, тобто ну, гарно буде. І вертаємося назад. Покажу вам ще одну спальну кімнату. Ця спальня кімната, як на мене, найкрутіша, найцікавіша, тому що, запрошую, по-перше, вона найбільша по площі. По-друге, тут трішки більше вікон з однієї сторони, з іншої сторони. І основна фішка – це те, що з цієї спальної кімнати є ще один санвузол. І тут у нас ванна кімната. Також повністю облаштована ванна і ще буде доставлене дзеркало. Є рушникосушка, все є. Нагадую, що квартира зараз знаходиться на етапі завершення ремонтних робіт, а також забудовник пропонує дуже хороші і оптимальні умови на її придбання, адже ви можете придбати готову квартиру з відтермінуванням платежів за умови першого внеску 50%, залишкову суму ми розбиваємо рівними платежами на 12 місяців. Також цю квартиру можна придбати по програмі єОселя. Щоб дізнатися ціну, напишіть нам плюсик в коментарях, зателефонуйте, напишіть у повідомлення зручний для вас месенджер, ми вам відповімо і домовимося про огляд квартири. Дякую за увагу.
Па-па.